Чому я переїхала до Праги п'ять років тому? Не тому, що я на той момент хотіла в Європу. Я дуже сильно любила і люблю Україну. І на той момент я жила в Ужгороді, і мене абсолютно все влаштовувало. Мені подобалось гуляти вуличками міста, в якому я прожила дуже багато років, в якому я навчалася, в якому у мене дуже багато позитивних спогадів. Мені подобався мій стиль життя, мені подобалось абсолютно все в тому містечку. Абсолютно. І зараз я дуже багато згадую про Ужгород з такими теплими спогадами. Але тільки зараз, через п'ять років, я розумію, що на той момент це було найкраще для мене рішення, тому що Бог тоді забрав у мене все старе, щоб я почала нове і стала людиною, яка досягає успіху на міжнародному ринку. Іноді треба втратити все, щоб знайти себе справжнє. Тепер я не просто фотограф. Тепер я ментор. Я маю можливість навчати, маю можливість мати вільний графік життя і відчувати більше свободи. Тепер я тут, в Празі, і це мій дім. Поки що. Можливо. Життя ж непередбачувано прекрасне.